Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Шановні друзі, ви слухаєте Українське радіо і час поговорити про російську пропаганду та російські фейки. У стрічках соціальних мереж знову шириться зворушлива, але фейкова історія. Це фотопідробка. На зображенні нібито український військовий та його дружина нібито до та після полону. До – це усміхнена пара, а опісля – постарілий чоловік у формі, загорнутий у прапор і розплакана дружина, котра його обіймає. Реалістично? Можливо. Але дійсно ворог знущається з українських військовополонених, і така історія могла би трапитися. Але мережею хтось ширить саме фотофейк, картинку, згенеровану штучним інтелектом ще й у кількох варіаціях. Неприродно гладка шкіра, дивні тіні, деформовані вуха, зав'язки одягу, що зливаються з тілом – все це ознаки, які видають синтетичне походження картинок. Проте на цьому маніпуляція не завершується. В коментарях до таких зображень заклики приєднуватися до закритих груп у WhatsApp. Як з'ясував Інститут масової інформації, частина цих груп пов'язана із псевдорелігійною організацією китайського походження, яка просуває свої вчення під виглядом допомоги або підтримки. Таким чином, фейкові історії з емоційними, але оманливими картинками не лише дезорієнтують, але і перетворюються на інструмент вербування в секту. Про те, як подібні фотофейки створюються і працюють на емоційну маніпуляцію, чому їхні автори часто прикриваються благими намірами, а також як розпізнати штучно згенеровані зображення, ми розпитали в Кирила Перевозчикова, аналітика проєкту VoxCheck. Отож, як саме подібні несправжні фото працюють на маніпуляцію аудиторією, пояснює експерт.
По-перше, сама тема максимально чутлива для родичів, знайомих, друзів полонених. А по-друге, що ця тема у червні-липні більш активно обговорилась в Україні, бо в червні, як ми пам'ятаємо, була ціла серія обмінів полонених між Росією та Україною. Тож тема явно була на слуху. Зловмисники або неуважні користувачі вирішили цим скористатися і продовжити цю в лапках традицію постити зображення, згенеровані штучним інтелектом, але тепер про полонених. Ми бачили вже кілька варіацій. Усюди це фотоколаж, зліва це фотографія подружжя до вторгнення, тобто до двадцять другого року, а справа фотографія вже після звільнення з полону. Історії повторюються, постійно копіюють одну і ту ж історію, що, мовляв, дружина чекала на чоловіка там близько семисот тридцяти днів і так далі. Виходить, що історія вигадана, і зображення саме фейкове, але звісно, що ми цим не заперечуємо, що історії постраждалих полонених реальні. Звичайно, що є свідчення масові про порушення прав людини, про тортури, про жахливе поводження, але Завжди треба пам'ятати, що якщо вам хочеться розповісти про якусь трагічну історію або героїчну, якщо це зображення не пов'язане з полоненими, а, наприклад, просто про якийсь подвиг військових, то вам не треба для цього використовувати фейкові зображення, бо в реальності є справжні фотографії, відео з українськими військовими, цивільними, які працюють на те, щоб Україна продовжувала стояти перед Росією в цій війні.
У соціальних мережах буває доволі важко визначити перше джерело зображення чи допису. Хто саме поширює подібні візуальні фейки і з якою метою це робиться, пояснює аналітик проєкту VoxCheck.
Ці згадані пости, вони поширювалися здебільшого українською мовою в українському сегменті у Facebook. Користувачі були або анонімні, або анонімні групи, або просто сторінки звичайних користувачів, і часто неможливо перевірити, чи справді за ними стоять росіяни, чи це люди, які продовжують хайпувати на темі війни, на темі постраждалих від війни, і тим самим збирають лайки, репости, інші інтеракції. І зрештою є окремий сегмент користувачів. Ми помітили, що одночасно з цими фейковими фото поширюють також заклик вступати в невідому групу у WhatsApp, і про це було навіть розслідування від колег з Інституту масової інформації, що ці WhatsApp-групи вони створюються для просування псевдорелігійної секти. Користувачів просять переходити за посиланням, мовляв, щоб у вас з'явився шанс бути врятованим Богом. Тобто ми маємо справу також із сектою та шахраями, не лише з звичайними нам уже фотофейками, діпфейками і так далі. Чому це поширюють? Чому грають на почуттях? Знову ж таки, якщо ми кажемо про свідоме поширення брехні, тобто про дезінформацію, то, очевидно, таким способом хочуть накрутити собі перегляди, підписки, не зважаючи ні на чиїсь почуття, ні на чутливість теми і так далі. Щодо ролі росіян, вони точно можуть бути задіяні вже після публікації цих діпфейків, бо росіяни можуть, скажімо, написати, що подивіться, от українці постять фейкові зображення, і насправді будь-які кадри з постраждалими є фейковими, а не реальними доказами злочину росіян. Звісно ж, це неправда, але ось такі оманливі поширення діпфейків у Facebook чи в інших мережах, вони можуть грати на руку росіянам чи проросійським каналам, бо вони будуть цим користуватися для заперечення власних злочинів.
На перший позір фейкові фото можуть здаватися реалістичними, але є деталі, які видають штучне походження. На що звертати увагу, аби виявити, що перед вами робота штучного інтелекту, а не справжнє фото, пояснює Кирило Перевозчиков.
Можна почати з тексту. Якщо там вказані деталі, наприклад, тривалість полону, імена постраждалих, різні дати, ви можете це легко перевірити в звичайному Google пошуку, тобто подивитися, чи постили українські медіа, можливо, українські блогери про якісь ці історії полонених, про які розповідають в дописі. Якщо цього немає ні в медіа, ні на сайті правозахисників, активістів, то, скоріш за все, історія має ризик бути вигаданою. Але текст – це лише початок перевірки. Також, звісно, треба зважати на підробки на фотографії. Якщо немає можливості скористатися інструментом для перевірки генерації зображень на кшталт Hive Moderation, який ми використали для нашого фактчеку на сайті, то можна придивитися до деталей на фото. По-перше, загалом генерація зображення, вона вже набагато якісніша, ніж, скажімо, рік-два тому, але все одно там є низка неточностей. По-перше, саме зображення, воно виглядає максимально ідеальним. Наприклад, герої фото, вони мають глянцеву шкіру. Загалом освітлення часто виглядає ніби як кадр робили у фотостудії або на знімальному майданчику. І також там є певні артефакти, які створює штучний інтелект, бо він не всі деталі може відображати і коректно. Наприклад, на одному з фото ми помітили, як елементи одягу у військового, який стоїть в вишиванці, вони зливаються між собою доволі нелогічно. А на іншому фото там а, вухо чоловіка, який за легендою був полоненим, вухо чоловіка, воно зливається з головою його дружини. Тобто зливаються не лише частина одягу, а й частини тіл людей. Ну і зрештою також звертайте увагу, де це поширюють. Тобто, якщо це якась анонімна група або якесь джерело, яке вже раніше постило брехню, і натомість цього фото цієї історії немає в перевірених джерелах в українських медіа, то це теж такий собі червоний прапорець, що інформація недостовірна. Ну, крім полонених, ми нещодавно також помітили тенденцію, що почали маніпулювати і історіями просто постраждалих військових, поліцейських рятівників. Теж публікується історія і текстова, і з фотографією, який, наприклад, було, пам'ятаю, про рятівника фейк, що він зміг захистити людей, витащити їх з-під завалів, але постраждав і тепер знаходиться в лікарні. Також, до речі, під цими постами можуть розміщувати фейкові збори, вказувати картки і, звісно, що таким чином оманливим шляхом також вкрадають не лише ваш час, а й ваші кошти. І, звісно, в таких історіях також є згенеровані зображення, просто вже там буде не військовий з полону, а якийсь працівник Де Ес Ен Ес, наприклад, чи поліцейський. Тож, я думаю, що, на жаль, ми ще будемо бачити багато підробок, будуть змінюватися якісь нюанси, деталі, але продовжать маніпулювати на темі військових, загалом сил оборони та безпеки, бо ця тема, вона буде завжди актуальною, тим більше під час війни.
Це були коментарі Кирила Перевозчикова, головного редактора проєкту VoxCheck. Щодня слухайте на Українському радіо рубрику «Фейк контроль».
Фейк контроль. Не дамо шансів російській брехні.